Захисників до О О Н з метою тиску на Росію, щоб вона звільнила наших українських захисників. Зниклими безвісті чи полоненими вважають шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість українських військовослужбовців та цивільних осіб. Виявлено сорок дев'ять постів пунктів для українських військовополонених.
Незаконного вивезення українських цивільних до Росії, особливо дітей. Я закликаю, не забувайте про наших героїв. Я закликаю, не забувайте повертати наших людей додому. Дякую.
Слава Україні! Друзі, складаємо прапор і стаємо в колону, в колону по три людини і рухаємось до російського посольства. Виходимо на тротуар, на тротуарі стаємо в колону по три людини і рухаємось в сторону російського посольства.
Stop Russian terror! Stop Russian terror!
Protest la București pentru eliberarea ostaticilor, a prizonierilor de război care sunt maltratați, uciși în captivitate, cu încălcarea tuturor normelor internaționale și a drepturilor omului. Mergem spre ambasada Federației Teroriste Ruse.
Am pornit din Piața Victoriei, am trecut pe la Ambasada Ucrainei și acum suntem pe Bulevardul Kiselev, aproape de fosta ambasadă sovietică, care acum găzduiește ambasada Imperiului Răului.
Одна, єдина, соборна Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Слава Україні! Слава нації! Ми всі знаємо, що найбільш терористична країна і режим – це режим Путіна. І це ось ця країна, співробітники якого працюють, роботи і живуть за цим забором. Але забор не спинить нашого слова до них. Вони мають чути те, що вони є терористи. Russia is terrorist state! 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 Russia is terrorist state!